Привіт тобі, мій друже! Послухай, що я тобі розкажу. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Друже, так де ж гуляв їжачок? Так, у садку. А що він збирав на свої голки? Правильно, і груші, і яблука, і сливи. А як їх усі можна назвати одним словом? Це все фрукти. Тож в якому саду гуляв їжачок? Дійсно, у фруктовому. Скажи, будь ласка, а що іще міг знайти їжачок у саду? Абрикоси, вишні, персики, а також черешні. Пропоную тобі пограти в гру, який компот або яке варення. Я показую фрукт, а ти говори, який компот із нього вийде? Із яблук буде яблучний, а варення буде яке? Яблучне. А який компот буде з груш? Грушевий. А варення? Грушеве. Який компот зі слив? Сливовий. А яке варення зі слив? Сливове. Який буде компот із малини? Малиновий. А яке буде варення з малини? Малинове. Ти дуже добре впорався із усіма завданнями. Пропоную іще й поліпити, приготувати фрукти для компоту. Але для початку зробимо пальчикову гімнастику. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. А тепер бери пластилін, дощечку, стеку, серветки і почнемо роботу. Я вирішила зробити червоненьке яблучко. Ти можеш зробити його зеленим або жовтим. Спочатку розминаємо у ручках пластилін, а потім скочуємо із нього кульку.
Формуємо яблучко. У нього є хвостик коричневого кольору, а є і листочок. Для листочка я відщипнула пластилін зеленого кольору, розім'яла, розігріла, зліпила кульку і потім сплюснула. З двох боків я загострила кружечок. І вийшов листочок. Жовтий колір я вибрала, щоб зліпити грушку, але щоб вона була чистою, я серветкою витерла руки. Щоб зліпити грушу, теж треба спочатку скатати кульку, а потім з одного боку її витягувати і загладжувати вигини. Так вийде гарна грушка. І обов'язково зліпимо їй теж листочок. Залишилося зліпити сливи. Для цього беремо менші шматочки, розігріваємо, скочуємо кульку і трошки витягуємо, бо сливки найчастіше мають овальну форму. Після цього зворотньою стороною стеки вздовж усієї сливки продавлюємо лінію і теж їй робимо тоненький маленький хвостик. Слив можна зробити і декілька. А ще я хочу зробити рум'яне яблучко. Для цього я візьму жовтий пластилін, який у мене залишився, а червоним його прикрашу. Зроблю йому червоненький рум'яний бочок, але не просто червоний, а трошки смугастий. Для цього з одного боку жовтого яблука я покладу пару смужок червоного кольору і буду їх розтирати по яблучку, так, щоб місцями з-під червоного кольору проступав жовтий. А щоб воно залишалось гладеньким, іще трошки покатаю його в долоньках. Це яблучко я теж прикрашу коричневим хвостиком і зеленим листочком. Ось такі фрукти для компоту зліпила я. Дуже цікаво подивитися, а що вийшло в тебе? Чекаю на твою роботу. До побачення! На все добре!